Добрий день! Я вчитель фізичної культури Переяславської гімназії номер три Бражник Володимир. Хочу вас ознайомити з правилами гри регбі п'ять. Регбі п'ять – це різновид для гри з легендарним овальним м'ячем. Різновид безконтактного регбі з використанням додаткового обладнання. Це липка стрічка і стрічки, які до неї прикріплюються. Це командна гра. Кількість гравців грають п'ять на п'ять. В ідеалі кількість гравців становить п'ять чоловік, в залежності від розмірів поля. Розміри поля можливо грати тридцять на десять, тридцять на сімнадцять, можливо грати так, як в спортивному залі, на траві, на піску, на снігу, на подвір'ї, на підготовленому майданчику, на покриттю прорезиненому і так далі, які дозволяють певні розміри. Початок гри. Гру починають з вільного удару з центра поля на початку кожного тайму. Після того, як одна з команд приземлила м'яч в заліковому полі, право тієї чи іншої команди почати гру вільним ударом відзначають капітани команд жеребкуванням перед початком гри. Як можна зірвати стрічку? Гравець, який володіє м'ячем, суперник, підбігаючи до нього, зриває стрічку і піднімає руку догори, і звучить команда «Тег». В цьому випадку м'яч переходить супернику. Що дозволено? Дозволено в регбі бічні передачі м'яча або пас м'яча назад, тільки назад. Передача м'яча тільки кидком. Що заборонено в регбі? В регбі заборонено бити м'яч ногами, передавати пас вперед, штовхатися. Це безконтактна гра. Взагалі заборонено будь-який контакт гравцем. Плече в плече заборонено, штовхатися, підцепляти, підбивати і так далі. Підвідна вправа передача м'яча назад в парах. Ми передаємо м'яч назад і при цьому рухаємося в парі вперед. Також одна із підвідних вправ – передача м'яча по колу із руханням вперед команди.
На початкових навчаннях гри в регбі п'ять для дітей рекомендується грати без м'яча, з самими стрічками, де діти бігають, зривають стрічки. Головна ціль – захистити себе від суперника. Цьому ми рухаємося по полю і навчаємо дітей, як захиститися від нападаючих дітей, які нападають на нас і зривають стрічки.